Зараз питання, яке ми будемо розглядати, без будь-яких перебільшень змінить історію України. Україна та її народ заслужили в тому числі і кров'ю людей, зокрема на барикадах Революції Гідності, на українських майданах мирного життя в спільному європейському домі. Вперше в історії нашого континенту мільйони людей повстали на боротьбу з готовністю пожертвувати саме життя за мрію європейської єдності, за право жити у європейській спільноті, що проголошує головними цінностями особистість, верховенство права, демократію, мир та стабільність. Саме це право українці зі зброєю в руках захищають від кремлівських агресорів особистість, верховенство права, демократію, мир та стабільність. Саме це право українці зі зброєю в руках захищають від кремлівських агресорів на сході країни. Унікальну можливість втілити це право в життя надає угода про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Її ратифікація – це перший вагомий крок до всебічного реформування країни за європейськими стандартами та цінностями. Сьогодні ми одночасно з Європейським парламентом проголосуємо за ратифікацію угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Певен, що Верховна Рада України, як єдиний орган законодавчої влади, що втілює волю своїх виборців, переважною більшістю голосів ратифікує цю історичну угоду. Саме таким чином Україна, як європейська держава, що поділяє спільні цінності демократії та верховенства права, підкреслює свій суверенний вибір на користь майбутнього членства в Європейському Союзі. Заяву Верховної Ради України щодо наміру вступу до Європейського Союзу пропоную проголосувати одразу після ратифікації угоди про асоціацію. Сьогодні від нашої волі залежить вибір України щодо європейського майбутнього. Це вибір рішучий і остаточний. І звернути з цього шляху нашу країну не змусить ніхто.
Голосування за сьогоднішню ратифікацію є цивілізаційним вибором України. Ми виправляємо помилку, яка була допущена 350 років тому. Україна – це Європа. І так сказав і зробив український народ. Під цією угодою стоїть підпис, в першу чергу, всієї України. І прикро, що ця угода скріплена кров'ю. Але такий вибір, така боротьба і така плата за свободу, за демократію і за незалежність. Так зараз наші вояки борються за український суверенітет, за українську незалежність і за цілісність української держави.
Підписання угоди і її ратифікація – це перший крок. Це тільки початок великого європейського шляху. Ефективність і результативність залежить тільки від нас, від політичної волі, від волі до змін, від волі до боротьби і від волі до перемоги. Народ продемонстрував своє прагнення бути в Європі і жити в Європі. Відповідальність чинної Верховної Ради, нової Верховної Ради, уряду і президента, і політичної еліти, яка повинна бути обрана українським народом, за реалізацію прагнень і волі багатомільйонної європейської української держави. Тепер від нас чекають не підписів і переможних реляцій, а конкретних дій і результатів. Тому вперед до реалізації угоди і до перемоги демократії, свободи і України. Слава Україні!
Це зараз буде просто історична мить, коли ми разом з Європейським парламентом приймемо рішення. Шановні колеги, я ставлю на голосування проєкт закону реєстраційний номер 0098 про ратифікацію Угоди про асоціацію між Україною з однієї сторони та Європейським Союзом, Європейським співтовариством з атомної енергії і іншими державами-членами з іншої сторони для прийняття за основу і в цілому. Прошу, шановні колеги, голосувати. За 355 рішення прийнято. Вітаю! Героям слава!
Європейський парламент теж проголосував. І сьогодні ми завершили процедуру, і з 1 листопада угода вступає в силу. Я вам всім дякую і всіх вітаю. Справжній європейський прорив України. Дякую вам.